Користувачі Reddit, які скоїли злочин, але вам це зійшло з рук. Розкажіть свою історію. Коли я була дитиною, я набила кишені кавовими зернами у Крогер. Коли я прийшла додому, я запитала свого кузена, чи не хоче він, і показала йому свої кишені, наповнені кавовими зернами. Він подивився на мене як на довбануту. Я не можу перестати сміятися. Як щодо зерен? Я вкрав намисто на заправці, коли мені було 5 років. Я попросив маму купити мені його, але вона сказала ні. Тож я просто засунув його до кишені. Мене ніколи не спіймали, проте почуття провини з'їдало мене заживо. Я не міг носити намисто, тож закопав його на задньому дворі. Я 3 роки хвилювався, що мене розкриють. Коли я була дитиною, ми пішли в похід, і один хлопець накричав на мене. Напевно, я була надто гіперактивною. Мій тато був розлючений. Він проник у кемпер цього чувака та вкрав годинник. Коли він протверезів, то знайшов годинник і зрозумів, що зробив. Він почувався винним і, мабуть, запанікував, тому закопав годинник в лісі. У мого тата і у вас у 5 років були схожі ідеї. Я виріс у маленькому містечку. Одного разу вночі ми з моїм найкращим другом увірвалися на ярмарковий майданчик і вкрали купу речей. Маленькі гноми, кашпо, прапорці тощо. Потім ми розставили їх випадковим чином по всьому місту. Зробили напалм з сусідськими дітьми, поклали трохи навколо сидіння біотуалету і, як гадаєте, що? Виявляється, цього достатньо, щоб весь біотуалет перетворився на гарячу купу слизу. Хтось викликав пожежників, і вони загасили вогонь, поки ми спостерігали за цим з кущів. Мені подобається, як більшість людей тут кажуть: я вкрав жуйку або я перевищив швидкість. А тут діти просто роблять напалм на задньому дворі. Зважаючи на це, у мене був етап у підлітковому віці, коли ми експериментували з усіма видами саморобної вибухівки та термітних сумішей. Хороші часи. Мені було 10. Я взяв свої кишенькові гроші і орендував копію Mega Man X. Я ніколи не повертав її назад. Магазин був відкритий ще кілька років, але згодом закрився. Вони сказали мені, що я винен їм сотні доларів за прострочення. Я більше ніколи туди не повертався. Ви одноосібно зруйнували їхній бізнес. Чому? Чому ви не заплатили за прострочення? Збій на Amazon. Отримав два монітори безкоштовно. Перший раз випадково, другий вирішив перевірити теорію. Не хотів робити це втретє, тому що це могло бути злочином. Це сталося зі мною. Телевізор за $500. Ми замовили один, вони надіслали два. Ми повернули зайве та отримали повне відшкодування. Мені стало цікаво, насправді я хвилювалася. І я перевірила їхні умови надання послуг. У них прямо сказано, що ви не зобов'язані повертати речі, які вони надіслали вам помилково. Вони буквально нічого не можуть з цим зробити, якщо ви перебуваєте в США. Усе, що ви отримуєте без запиту, а другий телевізор справді є небажаним, стає вашим, і ви нікому нічого за це не винні. Я вважаю, що закон було введено в дію, тому що раніше компанії розсилали продукти та вимагали або оплату за продукт, або плату за зворотню доставку, яка іноді могла коштувати стільки ж, скільки сам продукт.
Коли я був підлітком, я працював на касі у місцевому продуктовому магазині. Мережу викупили Крогер і негайно почали скорочувати витрати, скорочуючи персонал. З роботою було просто неможливо впоратися, оскільки у нас не було достатньої кількості персоналу, щоб охопити весь трафік клієнтів. Кожного разу, коли я втомлювався, я пробивав собі напої, сигарети або будь-що інше, що хотів, не платячи за це. А потім через кілька годин повертав гроші, щоб мій реєстр завжди був збалансованим. Технічно я крав, але завжди мав чек. Крім того, у тих рідкісних випадках, коли клієнтів не було, я починав видряпувати лотерейні квитки, доки не вигравав достатньо грошей, щоб заплатити за всі видряпані лотерейні квитки. Це просто було весело. Просто цікаво, скільки в середньому квитків вам потрібно було видряпати, щоб заплатити за всі. Я був досить обережним щодо цього. Я купував 20-30 квитків по $1, і вони зазвичай все покривали. Було кілька разів, коли я виходив в плюс приблизно на $20 і просто зупинявся, бо боявся продовжувати. Обережно, ця історія з глибоких 90-х. Я часто відвідував Tower Records і одного разу купив копію живого виступу Pink Floyd. Коли я приніс її додому, обидва диски були подряпані так, що їх неможливо було відтворити. Мало того, що клерки в Tower відмовилися брати їх назад, вони були надзвичайно грубими, посміялися мені в обличчя. Тож, наступного дня я повернувся, вибрав цілу купу компакт-дисків, які я хотів, і відніс їх до книжкового відділу. Так, у них був книжковий відділ, за іронією долі, з великою кількістю книг, які заохочували до крадіжок. Наприклад, «Вкради цю книгу». Я взяв одну з великих книг про мистецтво, сів на підлогу, відкрив її на колінах і тримав компакт-диски під нею, поки знімав захисні ярлики різаком для паперу. Потім я запхав близько 10 компакт-дисків у кишені своїх величезних шортів, знову 90-ті, поклав книгу назад і вийшов прямо через металошукач. Це спрацювало настільки добре, що я робив це щотижня все літо, доки у мене не з'явилася нова колекція аудіозаписів, люб'язно надана Tower, коли вони могли просто забрати кляті диски назад. Ніколи більше не робив нічого подібного. І я розумію, що я захопився, але до цього дня я не почуваюся погано через це. У лісі за кілька миль від мого дому була величезна гора старих шин. Ми з другом підпалили їх, не підозрюючи, як швидко все вийде з-під контролю. Перш ніж ми це зрозуміли, в лісі горіла велика неконтрольована пожежа. Ми побігли додому, зателефонували в 911 і сказали їм, що проходили повз і побачили це. Наступного дня нас опублікували в газеті як добрих самаритян. Посміхаємось і махаємо, хлопці. Посміхаємось і махаємо. Коли мені було близько 10, я побачила шаль під час прогулянки по магазинах з мамою і попросила, щоб вона купила її мені, але вона відмовила, сказавши, що це надто дорого. Я знайшла наклейку зі знижкою на випадковому товарі в магазині, відклеїла її та наклеїла на бирку на шалі, а потім сказала мамі, що знайшла другу дешевшу. Це спрацювало, і мама купила мені шаль. Я прийшла додому, поклала її в шухляду, але так і не одягнула. Вона залишалася там майже 10 років, поки я її не позбулася. Якийсь нещасливий кінець.
У підлітковому віці вкрав порножурнал. Мені він потрібен був більше, ніж власнику магазину. Я б заплатив, якби мені дозволили. Ви сховали його у лісі для решти сусідських дітей. Це стосується японських районів. Я гуляв вздовж річки Футако Тамагава в Токіо і знайшов купу порноманги в затишному кутку біля річки. Це було доволі смішно. Вкрала снікерс у Kmart, коли мені було 8. Принесла його аж додому. Я пам'ятаю, як ледь не стала параноїком через обгортку, перш ніж нарешті закопала її на клумбі біля ганку. Ти незаконнослухняний, коли голодний. Я був наркоманом близько 15 років тому. Ми з двома друзями вкрали однорічного пітбуля з дому, де час від часу купували траву. Вона, песик, завжди була в пастці у своєму вольєрі, який був для неї замалий. Торговець постійно кричав на неї, бив її вольєр та скаржився, що вона дуже енергійне цуценя. Пітбуль! Ох, чого ж він очікував? Цілком очевидно, що він просто хотів, щоб у нього була страшна собака. І, судячи з того, як вона зіщулилася, можна було припустити, що він її бив. Торговець поїхав з міста на вихідні, залишивши свого сусіда по кімнаті, який занадто сильно напивався, щоб стежити за собакою. Ми заїхали о 3-4 годині ранку. Я чекав у машині. Мій друг розповів, що він відкрив двері та вольєр і просто сказав: "Ти хочеш піти зі мною?" Вона вискочила з будинку, вони вдвох сіли у мою машину, і ми поїхали, залишивши двері відчиненими, щоб імітувати втечу. Собака прожила 14 років. Вона прожила чудове життя з моїм найкращим другом і його родиною. Торговець напрочуд швидко впорався з цим. Ми не були здивовані. Ми знаємо це, тому що кілька разів поверталися за травою. Дякую, що прочитали, хоча я вже розповідав цю історію на Reddit. Спочивай з миром, Ніко. Це не злочин, ви зробили саме те, що мали. Спочивай з миром, Ніко. Дещо схоже сталося зі мною та з моїм тоді ще другом. Він завів собаку, але ніколи не прибирав за нею і взагалі не звертав на неї уваги. Одного разу ми запланували піти кудись разом, і коли ми вийшли до машини, я сказав, що повернуся на секунду в туалет і не замкнув двері. Мої інші друзі увійшли і забрали собаку. Він досі не знає, що трапилося. Ми більше не друзі через таку його поведінку. Це неймовірно соромно, але коли мені було 22, я переїхав із Чикаго до Коннектикуту, щоб працювати на NBC. Молодий хлопець, далеко від дому, тож вечірки та випивка справді захопили моє життя. Я жив з однією з продюсерів, яка допомогла мені отримати роботу. Я стажувався у неї в Чикаго, де раніше знімали шоу. Одного ранку вона розбудила мене в паніці. Вона сказала, що поліція розслідувала спробу злому. Вони сказали, що, мабуть, якийсь хлопець стукав у двері квартири під нами, і коли його не впустили, він спробував проникнути силою, але йому не вдалося. Я нічого про це не пам'ятаю, але всі ознаки вказували на те, що цим хлопцем був я. Щоб уберегти свою подругу продюсера від будь-яких неприємностей, я зібрав свої речі і полетів додому наступного дня. Я більше не п'ю, і мені неймовірно соромно, коли я думаю про те, як тупо я змарнував цю можливість. Це було 12 років тому.
Мені здається, ти трохи перегнув палицю, залишивши все своє життя там. Все можна було легко пояснити. Ну так, соромно, але руйнувати через це кар'єру, ну не знаю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.